В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святого пророка Божого Ілії. Святий пророк Ілія називається ревнителем по славі Божій. Після смерті царя Соломона Іудейське царство розділилося на дві частини. Одна частина називалася Іудеєю, а друга Ізраїлем. Іудею очолив син Соломона по імені Ровоам, а Ізраїль очолив раб Соломона по імені Ієровоам. І оскільки в Єрусалимі знаходився храм, в якому іудеї, всі іудеї молилися Богу, приносили жертву, то з Ізраїльського царства євреї ходили в Єрусалим, щоб поклонятися там Богові. Цар Ієровоам подумав, що якщо люди будуть ходити з його царства в друге царство і будуть там служити Богові, то це може підірвати його авторитет. Він може залишитися свого царства. І тоді, щоб зберегти своє царство, він вирішив ввести іншу релігію, тобто створити свою церкву, як сьогодні модно говорити. Він вилив із золота двох телят, поставив в різних місцях і почав заставляти людей, щоб вони йшли і поклонялися їм як божеству. Потім прийшов інший цар по імені Ахав, який женився на дочці царя Сидонського, і та принесла з собою іншого ідола язичського по імені Ваал. І почали людей заставляти поклонятися цьому ідолові. І в цей час Господь посилає в Ізраїль свого пророка по імені Ілія, щоб людей врозумити і повернути до Бога, до істинного Творця неба і землі.
Святий Ілія прийшов і почав людей увіщувати, почав звертатися до людей і нагадувати їм, що не це божество, якому вони кланяються, а Бог не має видимого образа. Бог творець неба і землі і являється духом. Але люди не слухали Ілію. Тоді він почав молитися Богові і почав просити: Господи, врозуми їх, пішли їм якесь знамення, якусь кару, щоб вони зрозуміли, що Ти є Бог, а не ці бездушні істукани. Ілія сказав: Господі, давай, я прошу тебе, щоб ти не давав дощу цим людям, поки вони не пізнають тебе. І Господь послухав пророка Ілію і заключив небо. І воно не давало ні роси, ні дощу на землю. І пройшов рік, люди почали страждати. Пройшов другий рік, ще більше страждають, почав страждати скот, звірі, тварини всі. Пішов третій рік, ще більше страждань, але люди ніяк не врозумлялися. І тільки коли вже пройшло 3,5 роки, Ілія приходить до царя і каже: доки ти будеш обманювати людей, поки ти будеш говорити людям, що Бог є той, який не є Богом, давай зробимо так. Збери своїх жреців, які приносять жертву ідолам, а я прийду сам на гору Карміл, це на березі Середземного моря. Зараз там місто Хайфа. І ми іспитаємо, чи хто прав, я чи вони. Приведемо туди двох телят, зробимо жертвенник, і я своєму Богові, ви своєму Богові, покладемо телят на жертвенник, і на чию жертву зійде вогонь з неба, той є істинний Бог. Царю сподобалася така пропозиція, і вони пішли на гору Карміл, привели двох телят, закололи їх, зробили два жертвенники. Язичники зробили свій жертвенник, Ілія зробив свій жертвенник. Язичники поставили то теля заколоти на свій жертвенник, поклали дрова і почали сперечатися, хто буде молитися перший. Язичники кажуть: ти молися, Ілія. Ілія каже: ви моліться сперво.
І коли вони не могли цей спор розрішити, то Ілля каже: вас багато, я один. Ви моліться, ви скоріше вимолите вогонь, чим я один. Ну і вони погодилися і почали творити вони свою молитву. Вони почали взивати: Ваал, Ваал, послухай нас. Це Ваал, це ім'я їхнього Бога. З самого ранку кричали. Полудне наступило, але не було, як написано в Біблії, ні гласа, ні послушання, тобто ні відповіді, ніякої реакції. Вони вже і знемогли на жарі кричать, вони почали, щоб себе збодрити, вони почали себе колоти мечами. Значить, так собі прокалювати тіло і таким образом рани їх якби взбуджували. І кричали вони до після обіду. Но не було ніякої відповіді. Тоді святий Ілля каже: досить, перестаньте. І він поклав 12 каміннів в число 12 колін Ізраїлю, тобто 12 родів в Ізраїлі, поставив на них дрова на ці каміння, на дрова положив того тельця заколотого, свій жертвенник приказав обкопати глибоким рвом таким, і каже: несіть води сюди. І море надалеко, вони тої соленої води нанесли, повні рви залили так, що вся жертва там плавала у воді. Тоді Ілія став на коліна і звернувся до Бога і попросився: Господи, не ради мене, а ради цих людей, які заблуждаються, які не знають, де є істина, а де є ложь. Пішли вогонь з неба і спали жертву. І зійшов з неба вогонь, спалив жертву, спалив дрова, спалив всі каміння, вся вода висохла зразу. І люди всі зрозуміли, де є правда, де є ложь. І почали говорити: оце є Бог істини, про якого вчить святий Ілія. Язичські жреці, вони побачили, що вони посрамлені, почали тікати, хто куди, у народ розбіглися. А Ілія сказав, щоб ми не обманювали людей, перед тим домовилися, що хто обманює людей, той повинен вмерти. Так говорив закон Мойсеїв. Хто вчить неправильно про Бога, хто проповідує ложні божества, він має вмерти, тому що та людина вже є мертвою душею, їй треба тільки вмерти тілом.
І Ілія каже людям: ловіть цих пророків, щоб вони не розбіглися. Ось люди зловили, привели, і Ілія їх умертвив всіх. І після цього прийшли хмари, загриміли громи, ударили блискавки, і пішов обільний дощ на землю. І люди зрозуміли, де є Бог істинний, і святий пророк Божий Ілія ще пожив трошки на цьому світі і був взятий на небо живим. У нього був ученик Єлісей, і вони пішли в одне місце біля Йордана. Те місце і сьогодні є в Ізраїлі. І він почав молитися, зійшла колесниця, вогненна колесниця, і взяла Ілію і вознесла на небо. І так сьогодні ми шануємо молитовно цього великого ревнителя по славі Божої. Коли читаєш життя святого пророка Божого Ілії, то бачиш якби історію і сьогодення. Бувають люди, які хочуть зберегти себе, зберегти свою владу за рахунок церкви, щоб зробити свою церкву, яка би підтримувала мене, і я буду тоді вічним володарем. Це називається цинізмом. Себе треба утверджувати не за рахунок церкви, своєї церкви, тому що церква моя не буває, церква є Божа, Христова. І від Христа не можна відривати церкву, щоб зробити її своєю, сісти замість Христа в голову церкви і нею маніпулювати, щоб себе зберегти у владі. Так не можна робити. Треба молитися Богу, щоб Бог дав силу правильно, мудро управляти, щоб благодіяти людям, щоб приносити користь тим, хто є під владою. Тоді люди будуть любити і будуть допомагати нам, будуть нас підтримувати. А якщо я вас буду тероризувати, буду вас оббирати, то хто мене буде рахувати за владу? Святий пророк Божий Ілія, він ще раз навчає нас, що Бог є один. І церква, яку Бог створив, вона є Боже тіло. До неї всі ми належимо, як члени цього тіла. У цього тіла є голова, це сам Христос, є шия, руки, груди, ноги.
І це є кожен з нас, в якійсь частині цього тіла ми знаходимося. І ми повинні про це пам'ятати. Якщо людина хоче жити добре, мати Боже благословіння, то треба не церкву рвати до себе, а самому прийти і приліпитися до цього тіла Христового своєю гарячою вірою і благочестивим життям. Що значить ревнувати про Бога? Ревнитель слави Божої. Це ревнує, людина ревнує про те, щоб Бог прославлявся в світі, а не я, як людина. Тому що навіть саме талановита людина, саме висока, з саме високими посадами, людина є людиною. Вона є немічна, слаба, вона сильна, коли з Богом, коли без Бога вона слабка і нічого доброго зробити не може. Тому якщо ми хочемо бути сильними, допомагати, робити людям добро, ми маємо побути разом з Богом і ревнувати про славу Божу, щоб не мене прославляли за мої діла, а прославляли Бога, який дає мені сили, дає можливості, щоб правильно звершувати свої діла. Ми просимо сьогодні святого пророка Божого Ілію, щоб він допомагав всім, всім нам, і простим людям, і у власті сущим, щоб ми розуміли природу церкви і зміст життя. Природа церкви – це є духовне тіло, яке готує людей для вічності. А зміст нашого життя – це є не те, щоб награбити під час земного життя собі коло себе, там в кишені собі набити. Це не є змістом життя. Зміст життя – це себе приготувати для вічності. Це бути корисним для свого спасіння, для тих людей, які тебе оточують. Це є змістом життя. Щоб пророк Божий Ілія допомагав нам це все розуміти і бути ревнителем Його слави, щоб Бог прославлявся в наших ділах. Не ми прославлялися, а Бога ми прославляли в своєму житті. Тоді ми будемо причасниками того життя, в якому знаходиться святий пророк Божий Ілія, яке називається Царство Боже, Царство Христове, якому подобає слава, честь і поклоніння нині безконечні віки. Амінь.